Все.
Да.
Ну що, любі друзі, десятого листопада, а ми часник садимо з біогумусом. Покажи біогумус. Оце результат наших черв'ячків. Знаєш, який біогумус сипеться. І засипаємо в кожну лунку. Не жаліємо. Ну, багато його, звісно, не треба, бо це таке. Ну і, і десятого листопада посадимо часник, а весною знімемо. Покажемо вам, який він буде на біогумусі. Та побільше, Лен, наверное, да? Я ще зверху посиплю. І буде. О,
На, розсипаю, я буду тикати, буде темніти.
О, розсипаємо біогумус і садимо часник. Блін, а як мені? Я ж... Ну ладно. Я думаю, отак.
Я жменьками розсипаю.
Наверно, точно ж блядь. Бо то багато. І подивитесь весною, який буде часник. Я вам, як не забуду, чи як живий буду, як ну, зараз таке время.
Почва глиняна.
Ось вода глина, глина глиною. Перший рік ми тут е, взагалі нічого не вродило у нас. Ну, петрушка, диви, яка на біогумусі. Зелена. Так я завів черв'яків. Думаю, що робити? Тут гориста місцевість, завести перегній дуже проблематично, дуже дорого. А так збираю в лісі там е, листя. І черв'ячки його їдять відходи кухонні. І у мене врожаю. Там вон петрушка яка. Цибуля була в цьому году. Отак от. І я думаю, вон це ще де ще черв'ячок біогумус упав. Хай він там собі біогумус робить. Так що якось так. До зустрічі весною.